Легка, зручна, стильна, універсальний варіант, як по кольору, також по формі. Класична модель оправи до окулярів, як для постійного ношення або ж до окулярів для читання. Повністю пластиковий корпус у коричневому кольорі, він гарно пасуватиме до будь-якого гардеробу, буде дійсно вдало поєднуватись з будь-яким одягом. Має металеві завушники з ось таким дизайном, дуже стильно та лаконічно, нічого зайвого не мають. І майже повністю оформлені у пластикову накладку в тон всьому обідку, тому зайвої уваги дійсно привертати не будуть. Завушники з флексами. Підійде така оправа для власників середнього, трошки крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Сюди можна встановлювати лінзи як на рецепти зі знаком плюс, також мінус, або для корекції астигматизму. Стильно будуть виглядати не тільки прозорі, а, наприклад, фотохромні або ж тонування, наприклад, у градієнтному виконанні. І на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри, але яких точно ні в кого не буде. Тут дуже зручна посадка, також завдяки суцільним носоопорам вони не залишають слідів, якщо це окуляри для довготривалого використання, ну тобто на постійні рецепти. Замовте оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.